Вітаю! У кулуарах Верховної Ради України обговорюється законопроект, який був минулого року щодо виїзду за кордон чоловіків. Так, законопроектом вісімдесят двадцять дев'ять планується дозволити виїжджати за кордон чоловікам за платонічну суму. Відповідний такий законопроект вже був у тому році. Проект планується щодо виїзду чоловіків за кордон за п'ять тисяч доларів. При цьому, якщо відповідна особа має заплатити платонічну таку суму, це дозволить одягнути солдата, а також заплатити йому заробітну плату. Планують такий законопроект прийняти також для заробітчан. У сумі тринадцять тисяч двісті гривень буде платонічна сума, а також та людина, яка захоче виїхати, буде платити дві тисячі гривень кожного місяця для того, щоб забезпечити солдат. Хочуть зменшити проблему примусової мобілізації, також законопроектом запровадити внески. Відповідно, якщо ви родинам хочете вислати гроші, то цим законопроектом буде передбачено, що ви зможете присилати гроші своїм родинам, які знаходяться за кордоном. А також, відповідно, проблема буде вирішена щодо примусової мобілізації. А також підтримка З С У, її фінансової частини. Також передбачено, що будуть застосовувати штрафи до особи, яка не буде вносити внески відповідно до державного бюджету. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!